Мені 30 років, я маю прекрасних діток,
Будемо готувати круасани.
і я дружина військового. Лягаєш на пол, і ти готовий померти. Прямо зараз.
Уникати панічну атаку – це не вихід. Якраз в неї треба пірнати.
А ким би ти хотів стати, коли виростеш?
Я хотів би бути військовим польовим.
Зі мною, типу, хлопці не дружать. Чому? Вони мене матюкають, вони мене б'ють.
Ну, б'ють фізично.
Б'ють фізично.
Це перший клас.
Це перший клас. Я йду до директорки школи. Одразу почали говорити: та почекай, та вони собі там перетруться, вони притруться.
Коли дитина до нас приходить, він приходить перепровірити ту інформацію, яку він отримав ззовні. Йому сказали, ти слабкий, наприклад. І він прийде і при мамі скаже, а мені сказали, я слабкий. І буде так дивитися на вашу реакцію. І ваша задача в цей момент не ні в якому разі, навіть поглядом або мовчанням, не підтверджувати це.
Даня, в тебе було таке, що тебе ображали в школі?
Ну, звісно, було таке. Пам'ятаю, я попав в драку і отримав так добряче. Потім я почав займатися спортом. Я став сильнішим і більш впевненим в собі.
Сюрприз для родини. Дивись тільки на SWEET TV.